Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. У нас сьогодні четвер, традиційні 5 хвилин. Вчора президент зустрічався в Львові з Дудою, з Науседою. І там подарунки, і там поштовх, і там класно, але плаче наша Федіна. Федіна плаче горькими сльозами. Навіщо він приїхав у мій Львів? Нічого Зеленському робити у моєму Львові і так далі. А ще й не зареєстрували канал Еспресо, не куди зареєстрували, да? Не дозволили знімати президентів, не акредитували, і ще там якусь теж компанію, чи Свобода, чи ще щось. Друзі, по-перше, якщо ти свобода, то ти повинна бути свободна. Якщо еспресо, то повинно бути еспресо, а не щось інше. Я не знаю, чи були там прямий п'ятий канал, я би їх ніде б не акредитував. І це було б дуже правильно. Це було б по-державницьки. Тому що не державні канали, телеканали і радіоканали, які працюють проти держави, проти військово-політичного керівництва, проти наших воїнів, ці канали не повинні бути ніде, ні на яких державних заходах. Це для мене правильно. Так що, друзі, ось так у нас. А у нас в Росії газ. А у вас? Ну що, Армагеддон, як ото казали, Армагеддон Суровікін. Навіть вітерцем не встиг стати. Ну, потух Армагеддон. Так от, зняли Суровікіна. Зняли, друзі, Суровікіна, поставили назад Герасимова. Ну, їм там видніше, кого, куди і як ставити. Але ви пам'ятаєте, як вони кричали? Прийшов Армагеддон, він щас знесе всю Україну. Вони цього і хочуть, знести всю Україну. Всю. Від мала до велика людей. Зробити рабами. Слухняними рабами. Розумієте, друзі? Ну, нічого не зробив Армагеддон. Не зробив. Не вийшло. Не шмогла вона. Ну от не шмогла. Буде назад. Все, давай, ото як співав в пісні цей Любе, ну він хоче Аляску взад від Америці, а він получить взад. Всі вони получать взад. І це буде нормально, друзі. Велика вам подяка за ваші донати. Навіть от людина написала, хоче також щось доєднатися, пересилати, а ви допомагаєте. Ви дуже здорово і дуже класно, друзі, допомагаєте. І допомагаєте тим, що особливо коментуєте і ширите, поширюєте, репостите ось нашу з вами зустріч, тим, що ставите вподобаєчки. Щира вам подяка. Так от, зустріч. Зустріч – це підготовка до 20 січня на Рамштайн. Ви ж уже знаєте, всі знають, що Дуда сказав, дає роту танків. Ну, рота – це спільне, не спірне таке. У нас рота – це 10 танків в наших Збройних силах України. В НАТО це 14. Не знаю, скільки дає. Чим більше, тим лучше. Хай дає натовську роту. Нічого, нормально. Науседа дає зенітки. І це також нормально. Ми не будемо на шахеди витрачати наші дорогоцінні ракети. І ті дорогі ракети, які будуть постачати нам наші партнери. Шахеди і всі безпілотники, чим більше зенітних агрегатів, чим більше зенітного озброєння, тим краще. Тим більше ракет, тим більше перехвату залишиться для ракет. Ракет для ракет, наших ракет для збиття агресора, ракет агресора. Так що це капітально. Там сразу же після об'яви Дуди, зразу же і великобританці зашевелились, то також по танкам там зашевелилися фіни. Ну, друзі, я кажу, це підготовка до Рамштайну. Подивимося. Рамштайн це буде, мабуть, один з найголовніших Рамштайнів. Це буде, знаєте, він поставить відлік, якщо от зараз, а воно вдоль Бредлі, Мардер, да? Ну, все оце, що і Петріоти, що німці передають, і якщо воно це все піде в наращування, то тоді я впевнений, що зміна на фронтах буде колосальною. На фронті, колосальною на нашу користь. Так що, друзі, чекаємо, ждемо і підписуємося на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, натискаємо дзвоник, щоб приходили повідомлення. Йдемо далі, друзі. Є такий сербський <laughs> Додік. Він там хто? Чи міністр оборони, я не знаю. Додік. Ну, Додік. Прізвище у нього таке Додік. І ось він сказав, що наш посол небажаний там, небажана особа.
Додік. Ну, що вам хочу сказати? Я навіть розбирати це не хочу. Додік – це є Додік. Додік не має повноважень ухвалювати подібні будь-які рішення. Він може тільки щось говорити, тільки щось висказувати, але раб, він хоч Додік, він хоч не Додік. Раб завжди залишиться рабом. Він раб, не знаю, грошей російських. Чого він раб? Це йому видніше. А ще видніше, мабуть, його дітям, його родині. Чому він раб? Чому він розміняв своє рабство, йому подобається бути рабом, щоб знищували інші, щоб страждали діти, щоб обстрілювали пологові будинки. Додіку подобається бути рабом. Додіку подобається бути рабом. Ну, Гайдай, друзі, Сергій Гайдай. Він сказав, що зараз біля Соледара і Бахмуту росіяни зібрали біля, ой, вибачте, не біля, на Луганському напрямку росіяни зібрали біля 30 тисяч військовослужбовців. Можливо, це так можливо. Після тої мобілізації зараз живого м'яса, поки що живого, буде багато. Повірте, зараз це саме тяжке і саме на те, що треба встигати його не пропускати. Це дуже тяжко. <laughs> Це таке озброєння потрібне. Але все буде нормально. Все у нас буде нормально. Ну, я не знаю, знайдіть ще, є в телеграм-каналах, є в Фейсбуці фотокартки деяких полів, деяких територій Бахмуту. Ви розумієте, я як подивився, зробив більше, це щось страшне. Там немає ровної землі. Все у воронках снарядів. І це Європа, середина Європи 21 століття, друзі. Ну і ще, що я вам хочу сказати.
Я не перестаю дякувати нашим хлопцям, я не перестаю дякувати той частині людей, яка встала і обороняє державу. Я не перестаю дякувати і розуміти, що якби, повірте мені, що б хто там не казав, що якби не команда Зеленського, не команда об'єднана з Залужним, і він правильно його поставив, призначив раніше, і вся ось ця команда, що залишилась з ним, з президентом, ці люди, Зеленський, Залужний і ті, що навколо, вони витащили Україну, друзі, вони витащили, вони, як от уявіть, нема керівництва, поїхали, уїхали, як ото тікали з Сум, як тікали з Харкова частина. Уявіть собі, що було б? Нікому дати команду, нікому працювати, нікому дзвонити Байдену, нікому дзвонити Джонсону, ні з ким розмовляти, немає нікого. Ви вважаєте, прийшов би хтось інший, його вже не було за 2 дні в Києві. І того, і того, їх всіх нікого не було в Києві. Ви розумієте? І це треба просто осмислити. До цього треба дійти, це треба зрозуміти. Це треба зрозуміти, а не так, як мені пише одна дегенератка, і таких багато пише. Треба, зараз я вам прочитаю, хай Залужний вийде і скаже правду людям, що це Зеленський особисто надав команду Сирському не відходити від Соледару. Слухайте, це... <laughs> Ну чого у нас такі є? Ну от скажіть. Ну чого вони такі? Ну звідкіля вони взялись? Ну хто їх виховував? Ну за що вони це роблять? Ну як вони зовсім тупі? Чи вони зовсім поміняли оце всі шкурку з ноги курячої на оце гівно? Ну це Залужний повинен вийти і сказати, що це Зеленський з Сирським. Я не знаю. Це смішно, це сумно, це... Ми кажемо, ми розумний народ. Ми кажемо, ми класний. А що робити за цими? Ну що з ними робити? Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.